Всім привіт! Ви на каналі Two Girls і Каміла.
З вами Кіра І сьогодні ми знімаємо челендж «Хто кого краще знає». Друга учасниця буде стояти ззаді. Перша учасниця буде стояти спереді біля камери.
Відповідає на запитання.
А друга учасниця, яка стоїть там, має закривати по-чесному вуха, щоб не підслуховувати, щоб було цікавіше. І прошу, давай я першу почну. Добре, давайте перше запитання — це неулюблений фільм. У мене неулюблений фільм — це «Титанік». А її неулюблений фільм, я думаю, в неї немає фільму, бо вона їх не дивиться.
Неулюблений фільм Кіри немає, а я фільми не дивлюсь.
Ладно. Добре, мій неулюблений колір — це, я думаю, це рожевий, а її неулюблений колір — це коричневий, думаю.
Мій неулюблений колір — це коричневий, в Кіри або рожевий, або фіолетовий.
Добре. Моя неулюблена книга — це, я думаю, Гаррі Поттер, а її щось там про хобітів, вона мені чи хобіти, хробіти, коротше, щось непонятне. Ну, коротше, це щось про хобітів вроді. Вона щось мені таке казала. Писала. О, книга. Книга, книга.
Неулюблена книга в мене Мумі-тролі, в Кіри Щоденника слабака, можливо.
Гаразд. Моє неулюблене хобі — це, я думаю, малювання, а її неулюблене хобі, я думаю, це надо подумати. Я думаю, в неї немає неулюбленого хобі, типу, я типа не знаю.
Неулюблене хобі в Кіри, напевно,
Читання, можливо, або англійська мова, щось таке. В мене неулюблене хобі це. Ну, я думаю, що в мене неулюблене хобі це. Ну, наприклад, хай це буде. Ну, коротше, немає. Добре. Найгірший однокласник для мене, найгірші однокласники це Поліна Іваньків, а Каміла найгірший однокласник це, я думаю, Юля Іваньків. Найгірший однокласник, я почну з Кіри. З Кіри Давид Паньків і Поліна, можливо, бо це її бивша подружка. У мене бивша подружка Юля Паньків. І все. Добре. Найгірша пора року для мене осінь, для неї, думаю, також осінь. Найгірша пора року для Кіри, я думаю, це буде осінь. І в мене також осінь. Це було останнє питання.
Hello. На цьому все. Всім па-па-па-па-па.
Всім пока-пока. Це наш канал Girls.
Підписуйтесь на наш канал Two Girls. Обязательно.